Все, комплект собраний. Дивимося під ноги, мало ли що могли з дрона скинуть ночью. Якщо вицинкували, що тут хтось лаза. Бачимо, води не бачимо. Ну то таке. Значить, щука одійшла від берега, ну це не точно. О, ми в забродах. І це капець як доречно. Ну, надо комплект. Начнемо стільки тут грам п'ять, три з половиною. Три з половиною блешенька. Огонь, блін. До коротиша не привикший. Глибина сантиметрів дев'ять. Що тут може бути, думаєте ви? І я так думав, але буває. Оп, уже нормально. Ну і де щупакабри, окунябри. Якась мілоч гониться, тикає, видно, красноперки. Падлюки дикі. Покидаємо і підемо далі. Навірно, будемо шабашить. Раз не клює і дождик моросить, і, і даже чернуха не ловиться, то зазря ризик не оправданий зовсім нічим взагалі. Відосик це теж не оправдання. Але то життя, це наш заробіток, хоч невеличкий, але якийсь. А от коли взагалі нічого, то нафіг так жить, сиди дома, давай на медкомісію. Жереха подержав у руках. Я просто назви іншої риби не знаю. Я знаю голавель, але це взагалі не голавель. Може, це язь. Точно. Є же ще язь. І похоже, кстати, здоровенний. <laughs> Мені кажеться, в жереха друга пасть. Язьок непогано. Язі, можливо, в нас водилися.
Колись. Може, в Каховці щось оставалось, чи в низов'ях Дніпра. Ну так бистро вибивалось, що до нас ніколи не доходило. Плюс не, і вибивався так, що не вспівав нереститися, а це попався. Тому що й на кошевій міл, мі, мілкого коробчука просто море, кажуть інколи. Капець, я подумав, якась тряпка лежить, а це качечка. Кривенька. Якась хвора і одинока. Може, підросте і улетить. Тому що інші вже дуже здорові. Ну, навірно, просто каченя. Пізній виводок. Ми тут чернуху знатно ловили весь час. Точно, то був ясь. Так і запишемо. А вже в коментах буде срач, там поправлять. Большинство не завжди буває праве. Оп! Щупак догнав. Але я впевнений, аргументи наведуть через Б. <laughs> І на. Чия це була риба, чия сім'я. Да, просто щука не, не щучий день, хоча по всім правилам щучий. Жерех чи ясь ганяє мелоч. Раніше я думав, це окуньки, ну думаю, блін, якась біла риба похожа на пузанка. Хіба це пузанок в море не вернувся? А тепер як цю білугу достаєш, ну в жереха пасть трохи друга. Тут це видно ясь, бо губа така, як більш як мирна риба. У жереха, по-моєму, там щотка чи полущуча челюсть костяна. А тут така була м'язиста полу. Непонятно що. Так. Обана! От туди. Порядок. Давай, милай. Дрин до восьми грам, здається. Можливо, тільки здається. Ні, не здається. два вісім. Black Fire. Оп! Black Fire. Єсть. Жерех. Місцевий.
Жерещище. Хо-хо-хо-хо. Зачет. Да-да-да, хорошо, котлети. Мясорубку только позавчора помив. Красота, грам сімсот. Ех, жаби бігають. Так, скальпель. Надо було б рюкзачок сумяку снять, що я її не відпускаю. А, красота. От фігачило по пальцях. Нормально справились. Руку продезінфіцируємо в річки вонючки. Поймуть тільки херсонці цей трешак, бо це каналізаційна річка. Але як промить іще? Тим більше слизі півтони кислотної з бактеріями з усіма. Я колись із річки вонючки даже воду пив в дитинстві. Коли прийшов посеред літа з комишинкою і захотілось пити води. А додому минут двадцять, і ви ж знаєте, якщо з рибалки додому вернувся, назад уже не пустять. Заживе, як на, на коту, як на собаці. Тому приходилось черпати. Блін, офігенний косий заброс в бік. Так, сонечко розцвіло, боковий вітер. Жужжання поки не видно дронів, но взрывы вже чуть. Скорее всего, Білогрудово, Потьомкінський обстрелюють. Значить, там щось літає. Щас без дронів просто не стріляють. Потому що це офігеть яка економія снарядів і прицельність. Не дай Бог над головою що зависне, тікать прийдеться йоханий бабай. Як? Орлани іноді прилітають, ланцети бачив даже один раз вечором. Гондураси. Ну а ці літаюче крило, воно сильно високо видно. Не пролітало, тільки була над селом ці срані лан... не ланцети, орлани. Що трактор, що мопед гудить, тільки не мопед. Низько-низько. З ружья би достав, нефиг делать. Ну то таке.
Оп, що це було? Опять жерешок чи язь. Оп, обратно смикануло. Ну, є ще чернуха. Вона, наверное, з цим язьом конкурирує тут. Чорний баклан. Чернуха пішла. Це щас він ізнічтожив всю рибу. Вони, гади, вижирають все. Ну це зараза і сигнал наявності риби. <laughs> Вони там, де риба. Йому треба два-три кіла в день риби. Знаю, в Запорожжі, в Миколаєві, там містами їхні гнізда на островах. І знічтожають все. І в нас тут на деревах, якщо заночують, деревина за місяць-два пропадає, якщо ветки кислотою обсеруть. Реально, чужий. Раніше їх відстрелювали, щоб ви поняли, щоб не було. А потім якийсь ідіот заніс, по-моєму, в Красну книгу. Яке тут як водний горіх, із-за якого зараза у нас містами річки й озера протухають. Буквально на глазах, там, де знайшов горіх водний. На наступний рік він розростається, приїжджаєш, вся риба дохла, вода чорна, вонь стоїть невиносима, і твої улюблені рибні місця, вони просто, это самое все, загнулись. Думаю, що за фігня, вроді ж раніше лучше було заходить. Вдобніше, по крайній мірі. А це дожді пройшли, комиші лягли відпочити. Підсохнуть, встануть обратно. На-на, за угол де-то. Дупа повна. Заброди рішають, як бачите. Оп, ех, зараза дика сошла, була щука. І удар був мощний. Тут мелка не стоїть, тут крупна мелку і зганяє. Мелка щука тут не водиться. сімсот грам сама менша. То була за рибалку за півчаса прийдеш, три штуки видергнеш по кілу, як сьогодні. Ну це буде три відоса, якщо не чотири. <laughs> А ви як думали?
А второй раз уже не клюне, зубами почуяла, що то не то. Надо дать півчаса отдохнуть, щоб зуби одросли. Чорт його зна, кидав за косим за угол, а вийшло на середину, вітром там здуває. Ладно, надо і справді дать хоч десять хвилин перекуру покидать в інше місце, хай вона забуде. Та, що клювала і зійшла. Хай забуде дорогу. Блешеньку. І потім тільки закидаєш ще раз. І все фігня. Щупак давай по новой. Оце чітко кинув. Плюс-мінус. Три-чотири оборота і один-два смичка. три, три плюс грама. Аріетта. Блешенька, типа флагман. Аріетта. Можна ще вертушечки пробувати. І всяку другу фігню. Не, все. Замучили щуку, вона сказала: нет, не буду. Того перекур. Єсть тут у мене один могильничок. Тут скат затоплений, колись з нього ловив. Оп. Откуда ми щук доставали. Отут вони приблизно тусувалися, але тут можна закинути ближче під комишик. На, не так сказати, недьоргане місце. Сюди ніхто не докида. З того берега дуже важко докинути, і блешня поки вступав в роботу, це зовсім голодна риба повинна бути і дурна. Буває ж, треба три-п'ять метрів хоча б протягнути над глазами, щоб не визивати подозрінь у місних санітарів. А це вообще вздовж комиша класика. І ніфіга. Походу красноперка гониться. Щось диба, опять третій раз дип-дип. Чи все-таки ясь? Оп, обратно смиканула.
Нікого не бачу. Ну, я очки не взяв. Поляризуючі, щоб дивитися скрізь воду. Було пасмурно, дощ ішов, поки дійшов, сонце вилізло. І вроді ще недовго, недалеко йшов. А раз є красноперка, повинна щука її стерегти. Хоча красноперки скрізь дофіга. Одні куширі. Щупачка отпустили і на цьому, як то кажуть, дякуємо. Дякуємо Blackfire, котушка Blackfire, спінінг Blackfire. Напис "Україна понад усе". Нехай навіть це написали в Китаї, але приємно. Класика. Що ж, силочки на котушечку, вудочку, блешеньки, лесочку, чути лесочку, ниточку і все-все-все в описі під відео, включає карту на донат. Будемо чалапати додому по-бистрому. А то погода наладилася, як би що не прилетіло.